Всім привіт! Приготували сировялену ковбаску. Красота. Цей раз в товстішій оболоночці. Зараз будемо пробувати. Дуже гарно.
Що воно з того вийшло?
На вид дуже красиво. А як буде так? Тут інші спеції. Вона має бути трошки гостріша. Зараз попробуємо. Дуже класно. Воно. Тоненька шкірочка. Пробуєш? Ну, пробуй.
Цікавий смак такий.
Цікавий смак. Ну, чуть-чуть гостренька, десь далеко. Вартість такої ковбаски 1200 гривень кілограм. 120 гривень 100 грам. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber.
А ну,
По номеру 068 87 87 87 4. Трошки має гостринку.
Мгм.
Ну, така. Хто полюбляє таку ковбаску, замовляйте.
Я добре.
Добренько.
Мгм.
Гостренька, гостренька.
Мгм.
Чувствується вже.